Як він йшов, струменіла дорога, далеч у жалібні очі текла, не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла.
Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу, так нові планети грядуть на орбіту, з шаленою радістю на виду.
З шаленим щастям, сміхом гарячим, з гімном вулканним, без музики і слів. Як він ішов, і ніхто не побачив, і ніхто від краси не зомлів.
В землю полускану втупився кожен, очі в пилюці, бездумно волік. Раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнувсь чоловік.
Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитись ото під ноги, так можна голову потерять.
Трохи в футбола пограли словами, обсмакували чужу біду, а він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.